Про це треба писати поеми. От поеми писати, що таке радянський туалет. Я вважаю, воно на то заслуговує. Але не тільки радянський. Я зараз про Україну нашу 90-х років розповім. Коли видатний славіст Жорж Ніва, світовий відомий, разом з Мирославом Володимировичем Поповичем, вони вирішили конференцію міжнародну провести на Гоголівських місцях. Тобто всі тут сіли у автобус і поїхали до Полтави. До Полтави. А дорогою, ну ви ж розумієте, хлопчики наліво, дівчатка направо, а два швейцарських вчених пішли до туалету. Але там був, стояв такий поодинокий. І вони туди пішли. Дівчатка всі пішли направо-наліво, а вони знали, там неподалік від авто, ну там, де заправка якась була. І туди. Зараз чудові заправки, зараз все у нас все. От бачите, який прогрес. Зараз можна не зупинятись біля таких. Тоді ще нічого такого не було. Це 97 рік був. І вони звідти повернулися не два швейцарських науковці, а два зомбі, які потім 3 дні ходили як зомбі, і вони взагалі до життя не повернулися. Все. Їм вже нічого не треба було. Тільки щоб їх у Швейцарію якось Ніва їх до... А Ніва, правда, він чесно сказав, що він сказав, я йому кажу, що ж ви не попередили своїх колег? Що ж ви своїх колег не попередили? Що ж ви таке робите? Ну, немає, а він з гумором був людина. Сказав, ви знаєте, вони не праві. Де не праві? Вони славісти. І все мають пройти. Якщо хочуть, вони мають знати, вони славісти і мають через це в слов'янському світі через це пройти. Ну, правда, чехи теж слов'яни, але це західні слов'яни все ж таки. А ми з росіянами і братами білорусами, ми окремі, ми східні слов'яни. А ті все ж таки більше спілкувалися з західним світом. Хоча я не економіст, але я бачив, як економіка гине практично, як вона поступово гине, економіка Радянського Союзу. Тому я розумів, я не знав, що я не впевнений, бо я не можу сказати, я не Америка, який сказав, що до 54-го не живе. Але я розумів, що буде дуже багато. Я більше боявся того, що буде закручування оцих гайок. От що Андропов і зробив, до речі. Що Андропов в 23-му році, я ще це бачив ще наприкінці 70-х, вже почалися дуже великі проблеми, саме з економікою насамперед. А потім люди взагалі втратили будь-яку віру в ці так звані ідеали. Ну і потім Брежнєв посприяв дуже, оскільки він був вже в маразмі, то дуже посприяв тому, що ці неймовірна кількість анекдотів, і всі сміялися. Ну хто міг повірити, що людина в маразмі приведе до світлого майбутнього?